Треба сформулювати десь. Я доручу, щоб нам знаєте, зайдіть на основі цього заяву на наступне і принесіть, щоб потім в кінці сесії вони підписали. Так, я зрозумів, що всі підписали в присутності цю заяву. Інші будуть питання? Немає? Тоді хто за те, щоб порядок денний затвердити в цілому, прошу голосувати. Хто проти? Утримався? Приймається. Переходимо до обговорення питання. Ну, так як я зрозумів, що мені на останні, останнє питання розглянеться, значить тоді переходимо до, е, до питання про недовіру голові Зарічненської районної державної адміністрації.
Перемога.
Ну, як вона проінформувала, вона написала заяву, е, от, але це згідно чинного стаття сімдесят, це проводиться е, таємним голосуванням. Я думаю, що е, навіщо нам таємне голосування? Давайте ми відкрито проголосуємо, як ви, депутати, не заперечуєте?
Публічно і відкрито, це громади думка.
сімдесят друга стаття другий пункт. сімдесят друга стаття закону України місцеве самоврядування пункт другий, там тільки таємно.
Ну, таємне, я ж кажу, таємне.
Давайте тоді не порушувати процедуру, щоб це виглядало все законно.
Тоді треба, значить, для, для того, щоб провести таємне голосування, треба зробити е, перерву. Для того, щоб заготовити бюлетені і е,
А дозвольте запитання. Я б хотів би підняти питання стосовно першого заступника голови адміністрації про його ганебну поведінку. Останніми подіями, коли відбувався Євромайдан, він з'явився в стані алкогольного сп'яніння. Це бачили купа свідків, є відео. Конопліцький, як його, Валентин Анатолійович. Я б хотів би, щоб він теж написав заяву, він ганьбить Зарічненський район. Це викладив в мережі інтернет, має всі доступ. Євромайдан в Зарічному, будь ласка, перегляньте. Є багато свідків, які бачили і зафільмували ці події. Мене, як громадянина Зарічного, обурює така поведінка першого заступника голови адміністрації. Прошу прийняти до уваги.
Олександр Васильович, а таке запитання. А взагалі у нас є адміністрація чи нема? Чи вона треба нам, чи не треба? Нема ж президента, нема адміністрації. Я, я, я вважаю, що нам треба взагалі е, делего, відкликати делеговані повноваження
Нам взагалі з президентом нам не потрібно.
Повноваження, так, так.
районної ради з адміністрації.
Шановні друзі, оце питання, яке ми будемо розглядати сьогодні, ми давайте так, е, підніміть бюлетені, а ми будемо продовжувати далі роботу, якщо перерву робити, так?
Так. Це мене запитання. Можемо ми таке зробити?
Ну, про суспільно-політичну ситуацію в районі, та шляхи її розв'язання в районі,
Це, це все є, це все є.
Все зрозумів.
це питання буде розглянуто.
Я зрозумів.
Е, тоді давайте так. Значить, ми зараз готуємо бюлетні, а щоб не йти на перерву, ми продовжимо роботу і обговоримо оце питання про суспільно-політичну ситуацію в районі та шляхи її розв'язання в районі.
Я вибачаю, сам помічник треба?
Ні, не треба.
Не треба.
Просто для того, щоб хтось готує бюлетні. Да. Е, я вам, шановні депутати, я всім прочитаю, що ми пропонуємо по цьому питанню. Значить, нарада в обласній раді в суботу, я був присутній, і нам порекомендували прийняти таке рішення. Я вам зачитую. Депутатів воно роздано, я вам зачитую, щоб і вся громадськість чула. Про суспільно-політичну ситуацію в Україні та шляхи її розв'язання в районі. Зарічненська районна рада змушена констатувати, що вісімнадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року злочинна влада розпочала справжні терористичні дії проти українського народу. Свідомо, цинічно та брутально придушуючи протест українців, чинна влада остаточно втратила будь-яку легітимність та йшла межі гуманізму, людяності та моральності. Назвавши українців терористами, влада в такий спосіб оголосила війну власному народові. Зарічненська районна рада також не може залишатись осторонь цих подій. Виражаючи спільні інтереси територіальних громад сіл селища Зарічненського району, спираючись на підтримку мешканців, дбаючи про необхідність захисту прав та свобод людини, забезпечення їх життя та здоров'я, з метою недопущення подальшого кровопролиття, керуючись Конституцією України та законом України про місцеве самоврядування України, районна рада вирішила: перше, визнати, що єдиним легітимним органом влади, який бере на себе всю повноту відповідальність забезпечення життєдіяльності територіальних громад району, є Зарічненська районна рада Рівненської області та її президія з широким залученням повноважних представників громадськості. Президії Зарічненської районної ради, друге, перейти у режим щотижневих засідань за участю представників громадськості у період міжпленарної роботи районної ради. У режимі щоденних засідань розглядати питання життєдіяльності Зарічненського району з обов'язковим запрошенням керівників правоохоронних органів, районних комунальних закладів, підприємств, установ та органів виконавчої влади. Це рішення надіслати Зарічненському ер ве у ем ве ес України в Рівненській області, Дубровицькій податковій в Рівненській області, прокура... Дубровицької ем ел ве у ес бе у в Рівненській області, прокуратурі Зарічненського району, органам місцевого самоврядування району, районним комунальним Підприємствам, закладам та установам до відома та виконання опублікувати у районній газеті «Полісся» та на офіційному сайті районної ради. Контроль за виконанням рішення покласти на постійні комісії та виконавчий апарат районної ради. Рішення набирає чинності з моменту його прийняття та діє до стабілізації суспільно-політичної ситуації в Україні, про що районна рада прийме окреме рішення. Оце таке пропонується рішення. У кого будуть запитання, зауваження, пропозиції до даного рішення? Шановні депутати, шановні запрошені, прошу.
Це ж обласна рада прийняла, правильно?
Це прийняла обласна рада, і ми згідно.
Обласна рада не Луганська, а Рівненська, правильно? Ну, ну, обласна рада не Луганська, а Рівненська.
Що, що? Рівненська обласна рада,
Ну, то давайте будемо, будемо підтримувати.
да, да,
Це вже все як, як, як директива йде, ну все нормально.
обласної ради, щоб таке рішення прийняти. Є ще заперечення, зауваження, пропозиції? Немає? Тоді ставлю на голосування. Хто за те, щоб е, проект рішення е, про суспільно-політичну ситуацію в Україні та шляхи їх розв'язання в районі прийняти в цілому, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримався? Приймається. Дякую, тоді прийняли питання. Так, ну тоді, значить, читаємо бюлетень.
Зробимо перерву на п'ять.
Давайте перерву на... Давайте на десять хвилин перерву зробимо.